Вітаю вас на каналі Силові Шаровари. Тут я буду розповідати про Warhammer сорок тисяч українською мовою. Обов'язково додивіться це відео до кінця, це дуже і дуже важливо. Буду вдячний за вподобайки та коментарі, тож тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео, а також підписуйтесь на новий телеграм-чат для спільноти. Велика, як дубина імператора, подяка усім спонсорам каналу та активним донаторам. Завдяки вам ми вже зібрали дві з дев'яти тисяч гривень на нову камеру. Також окрема подяка за допомогу у створенні цього відео нашому писарю Психомаску. Особиста банка на його підтримку та банка зі збором на камеру будуть в описі під цим відео. Тож починаємо. Увага! Дисклеймер! У даному відео присутній опис жорстоких сцен, притаманних сетінгу Warhammer сорок тисяч. Воно не є закликом до жорстоких дій, а тільки художнім твором, що підкреслює похмурість всесвіту. Тому відео не рекомендоване особам до вісімнадцяти років та особливо чутливим людям. Планета в огні. Імперіум людства зіштовхнувся з черговою невідомою загрозою. Ржавілі шестерні бюрократії неохоче прокручуються, а течії варпу занадто непередбачувані. Саме ці два фактори є найчастішими причинами поразок імперців. Пам'ятаєте інквізитора Гарена з Ордо Ксенос? Так, він першим встановив контакт з агресором і... І що ж було далі? Прийшов час до нього навідатись. Будь моїм світлом, що сяє в пітьмі. Дозволь служити і наповни мене силою. Будь зі мною, і я розчавлю твоїх ворогів. Тихий шепіт молитви майже несвідомо резонував з фоновим гулом утроби корабля. Маленька, по-спартанськи влаштована каюта мала лише ліжко, невеличкий металевий шкаф та стіл. Навпроти столу, схиливши голову, на коліно стояв чоловік. Його руки переплетені в образ двоголового орла, а палкі слова лунали до священного лику. У виїмці на стіні згуртувались безліч дрібних контейнерів із тліючими пахощами, котрі лоскотали ніс п'янким ароматом. Кімната освітлювалась однією лампою і величезною кількістю товстих свічок зі штучного воску. Двері з шипінням відімкнулись, випускаючи всередину нав'язливий запах машинного масла з гірким присмаком розплавлених кабелів. На порозі стояв Магос, як завжди у червоному балахоні, як завжди беземоційний, як завжди прямолінійний.
Не бажав переривати вашу молитву, інквізиторе, але ми повинні узгодити наші наступні кроки щодо роботи над артефактом. Подібна нахабна поведінка дорого коштувала пересічному громадянину, Магосе. Вставши з колін, Гарен навіть не намагався приховати власного невдоволення. Його вуста випромінювали хижу посмішку, а очні щілини звузились і виглядали майже загрозливо. Але, на щастя для вас, ви мій партнер в цій нелегкій справі. Тому обійдемось простим попередженням на майбутнє. Навчіться стукати у двері. Останню фразу інквізитор прямо виплюнув в обличчя співбесіднику, на що Магос відреагував лише коротким потоком машинного коду. Як би там не було, ви маєте рацію. Нам потрібно переходити до активніших дій. Напруга слова Гарена розвіялась, і він миттю одягнув холодну маску незворушності. Ні для кого не секрет, що хтось прорвався через браму, і цей хтось володіє великою кількістю єретеху, невідомого нам паттерну. В цій новині є два аспекти – хороший і не дуже. Хорошим є те, що брама працює. На мить в очах інквізитора загорівся дикий азарт. Виглядає, ну, не зовсім безпечним типом пересування, але ні сліда варпу, ніяких грубих тріщин в реальності, нічого. А тепер погані новини. Нас атакували, і ми про них нічого не знаємо. Згідно наданих вами раніше інфографіків, потік енергії некронського артефакту стабільний. Це означає, що його підтримують у діючому стані, що випливає наступний логічний висновок. Ці сили лише розвідувальні. Хоча я можу і помилятись. Ми намагались вступити в бій, але втратили крейсер і до біса кораблів ескорту. Ваша нахвалена техніка, Магосе, дала збій, і тепер ми змушені зализувати рани.
Ваші слова сповнені негативними емоціями, інквізиторе.
Прозвіщав адепт Марсу.
Так, ми понесли втрати, але отримали безцінне знання. Наші сканери продовжують отримувати незліченну кількість інформації про події на Менах три. Генерал у відставці ефективно тримає оборону, хоча залишилось їй недовго. По моїм розрахункам, шанси втримати планету протягом наступних десяти сонячних циклів дорівнює двадцять сім цілих п'ятдесят чотири сотих відсотка. Найжахливішим в цьому є те, що продовжити роботу з ксеноартефактом при таких обставинах неможливо. А ще не забувайте про те, що працююча брама випромінює низькочастотні імпульси у варпі, тим самим утворюючи зону тиші.
Так, ліниво протягнув Гарен, але я маю деякі повноваження і не погребував би ними скористатись. Загадково посміхнувшись, інквізитор мовив. Скоро прибуде кавалерія.
Поки кораблі з підкріпленням пливуть по ефірним течіям іматеріуму, хоробрі бійці сил планетарної оборони з останніх сил тримають вулик Альфа. Це їх останній бастіон. Що стало з містами Бета і Гамма, складно навіть уявити, адже зв'язок з ними був втрачений доволі давно. Головний стратегіум в командному бункері став домівкою для багатьох офіцерів і на довгі, довгі безсонні ночі. Більшість з них були простими дармоїдами і не виконували своїх прямих функцій, але їхня присутність на полі бою принесла б генералу більше клопотів, аніж користі. Хош за ці дні постарів немов на цілу сотню років. Щоки генерала запали, утворюючи ямки, зморшки стали глибшими, а очі постійно сльозились від щоденного переглядання сотень повідомлень з фронту. Чергово потерши скроні змарнілими руками, Хош мовив. Всього за тиждень ми втратили половину бійців. Поранені, вбиті, дезертири. Бля, мені потрібно щось, щось, що відтермінує нашу поразку. Щось таке. Один з офіцерів відкрив було рота, щоб запропонувати ідею, але генерал зупинив його, не давши вимовити ні звука. Його погляд спрямований на об'ємну карту міста, і по застиглому виразу обличчя всім присутнім стало зрозуміло. Хош має рішення. Як і будь-яке чисельних міст вуликів по всьому імперіуму, вулик Альфа на Менах три був поділений на регіони. Але найочевиднішими частинами, котрі кардинально відрізнялись одне від одного, були саме місто і підвулик. Якщо з містом все було більш-менш зрозуміло, чим ближче до верхівки веж, тим багатші там живуть люди, то з підвуликом набагато складніше. Окрім чисельних розбійних банд, котрі живуть там і постійно ділять між собою територію, в підвулику знаходились такі тварюки, про існування яких навіть не хочеться думати. Перед входом в цю таємничу та небезпечну ділянку міста зібрались три відділення солдат С П О. Їм віддали наказ, і вони мусять його виконати. Окрім тридцять другого та дванадцятого, тут знаходилось п'ятдесят четверте, в склад якого входив безіменний автор щоденника та його вічно невмирущий побратим Варх. В короткі моменти перепочинку від постійних бойових зіткнень і маршу солдат продовжує занотовувати все, що з ним відбувається в цей буремний для всіх жителів планети період. День десятий. Близько тридцяти годин тому нам повідомили вирушати в блок двісті сорок шість. Це був один з безліч інших маршрутів, що вели в регіон підвулику. Гівняний настрій став ще більш похмурим, адже всі ми розуміли, на що це роблять і що нас очікує. Беріть припаси, скільки зможете нести, бо ми туди надовго.
Молодший лейтенант, якого прикомандирували до нас, вказав пальцем на напрямок входу. Глянувши на декілька ворожих трупів, він додав: «А цих красенів підвісьте біля воріт, наказ командування». Дивне рішення, але всі дії явно спрямовані на одну єдину ціль – заманити клонів у болото під вулика. Жителі міста неоднозначно називають цей регіон «Гнила яма». Думаю, пояснювати, чому така назва, не потрібно. Першим, що зустріло нас одразу як ми пройшли ворота – запах. До цього часу я навіть не уявляв, що запах нечистот, трупів і кисло-гірка есенція тисяч брудних тіл можуть разом створити такий неймовірно сильний сморід. Настільки сильний, що починали сльозитись очі, а деяких навіть знудило. Так було перші двадцять хвилин, а потім я не відчував нічого, лиш постійне набридливе печіння в носоглотці. Після півкілометра пройденого шляху нас зустріли арбітри. Генерал наказав цим довбням бути нам гідами, щоб ми випадково не забрели кудись. Від правоохоронного відділу навіть мирні часи у підвулику було мало користі, а зараз тим паче. Тому занедбалий і напівпорожній штаб арбітрів слугував нам перевалочним пунктом. В гнилій ямі є шість крупних банд, які часто ділять територію, готові розірвати одне одного за найменшої причини. Один з командирів арбітрів почергово вказав пальцем на приблизне місцезнаходження території головорізів. Старенька карта, що надавала вичерпну інформацію про всі проходи і рівні підвулика, трималась воєдино тільки на дешевій клейкій стрічці та доброму слові. Ми можемо закласти вибухівку тут, тут і тут. Пошкоджень буде небагато, але галасу достатньо. Піднявши погляд, арбітр відшукав очима нашого лейтенанта і додав: У нас на складі деякі запаси піротехніки, тому з цим проблем не виникне. Добре, відповів лейтенант. Мені потрібні двоє ваших людей. Невеликий підрозділ моїх солдат буде заманювати ворога якомога глибше на спірну територію банд, і тоді ми підірвемо заряди. Якщо буде на те воля імператора, нам вдасться перевести увагу розбійників на нову загрозу. Нехай хоча б у такий спосіб ці обідранці послужать благо імперіуму. Узгодивши кожен пункт плану, нас почали розподіляти згідно обов'язків. Мені з Варгом дуже пощастило. Ми разом з трьома іншими будемо тим самим підрозділом смертників, і нашим завданням є взяти полоненого клона та відтягти його якомога далі всередину підвулика. Навіщо ці фокуси з розвішеними трупами на вході та полоненими? Ну, спочатку я також цього не розумів, але потім допетрав. Армія, з якою ми воюємо, дуже лояльно ставиться до своїх бійців, навіть беручи до уваги, що це, блядь, клони.
Увесь план головнокомандувача розрахований на імпульсивність рішень та людяність ворогів. Звучить абсурдно, так, але давайте глянемо правді у вічі. Вони не залишають поранених, завжди відступають, якщо є ризик великих втрат, навіть трупи забирають по можливості. Ідеалізовані ідіоти. Можливо. Можливо, ми не виграємо війну. Але ці шматки клонованого м'яса за все дорого заплатять. Треба добре відпочити перед наступним днем. Свіжі сили мені ой як знадобляться. День тринадцятий. Стільки всього стало за ці дні. Складно зібратись з думками. Якимось чудом нам вдалося здійснити надумане. Перша партія ворожих солдатів порушила периметр території, яку ми патрулювали доволі таки швидко. Спочатку вони не наважувались далеко заходити, лише розмістили пункт забезпечення біля вхідних воріт. Але потім невеличкий загін, ну близько десяти клонів, пішли у розвідку попереду авангардських сил. Вони були насторожі, але важко зреагувати на постріл гранатомета з відстані у сім метрів. Коли дим від вибуху розсіявся, стало ясно, що більшість ворогів лежала нерухомо. Троє були контужені, а ще один верещав, як недорізана свиня від отриманих поранень. Ми оперативно підійшли до них, паралельно забезпечуючи лежачим вічний спокій пострілом у голову. Ідеальним варіантом для приманки був саме поранений боєць. Постійно кричить, за ним гарантовано відправлять інших та й помре скоро. Тому тягарем він буде недовго. Поки я, Варх і ще один наш побратим займались пораненим клоном, двоє інших з нашого підрозділу активно збирали трофеї з трупів. Глянувши на товариша, котрий відрізав вороже вухо, я на мить побачив дикий вогонь в його очах. Буквально доля секунди. Е, ні, можливо, здалось. Як би там не було, ми швидко з усім впорались і потягли клона у сплановане місце очікувати горе рятувальників. Майже всю дорогу недобиток кричав, але під кінець нашого шляху раптом замовк. Вмер, напевно, але свою місію він виконав на відмінно. Пошуковий загін з'явився доволі швидко, і потрібно було діяти негайно. Наш підрозділ перебував на території головорізів і мав ризик бути втягнутим в бій між клонами та бандитами. Тому нам знадобився тимчасовий прихисток. На щастя для нас, у підвулику хаотично побудовано безліч багатоповерхів для проживання.
Ці будівлі в дуже поганому стані і немов приклеєні до сотень масивних труб, що забезпечує безперебійну подачу тепла в домівки. Прокравшись через величеньку тріщину в стіні, я жестом скомандував побратиму нагору. Нам потрібен якісний огляд, щоб вчасно повідомити про найліпший момент для підриву. Обравши потрібну квартиру, Вар допоміг мені зняти двері з петель. Хазяїна домівки не було на місці, тому спротиву ми не зустріли. Про всяк випадок, оглянувши всі кімнати, я облаштував пункт спостереження біля брудного вікна, покритого тріщинами. Обрана командиром територія для підриву ідеально проглядалась з мого гніздечка. Кожна хвилина очікування минала цілу вічність, аж раптом в кімнату з поспіхом зайшов Варх. «Ходи сюди, це, це треба бачити», – мовив побратим. Він привів мене на кухню, по крайній мірі це місце виконує функцію кухні. В підлозі біля шафи з посудом я побачив невеликий отвір. Покриття та матеріал долівки згнив, дозволяючи побачити, що відбувається у квартирі знизу. А там я побачив жінку, років тридцять-тридцять п'ять, не більше. Вона була доволі симпатичною, враховуючи ще той факт, що перебувала в не найбільш свіжому стані. Волосся було неохайно зв'язане, а очі... очі сповнені страху. Жінка простягала до когось обидві руки, немов захищаючи, та промовляла одну і ту ж саму мантру. «Не треба! Будь ласка, прошу, не треба!» Змістивши голову в інший бік для кращого огляду, я побачив напроти неї чоловіка. Бляха, який же він був здоровенний! Ціла гора м'язів одягнена у броню брудно-червоного кольору. Хоча бронею це було важко назвати. Пластина металу там, пластина тут, обличчя усіяне шрамами, а в руці чоловік тримав величезного ножа. Схоже, це був один з членів бандитського угрупування. Заревівши, немов буйвол, головоріз ударив свою жертву в обличчя. Жінка вскрикнула і впала на підлогу. В цей момент Варх недвозначно глянув на мене і сказав шепотом: «Відстань невелика, дозволю його пристрелити». Я розумів, що зараз відбудеться на наших очах, і також не бажав просто споглядати, як когось ріжуть на шматки. Але ми не знали, чи бандит це робить сам, чи, можливо, має друзів під боком. Нам не потрібно тригерити їхню агресію на нас, вона повинна спрямуватись на клонів. Простим махом голови і ствердним поглядом я відмовив йому в проханні. Це важке рішення, але ми на завданні, і воно полягає в нерятуванні випадкових людей.
Варг був незадоволений моїм рішенням, але сперечатись не став. Тим часом бандит сів зверху жертви, притиснувши її своєю масою додолу, зірвав брудне ганчір'я, що слугувало жінці одягом, і почав повільно водити ножем по тілу. Що саме він там писав, не зовсім зрозуміло, але малюнки були схожі на якісь руни. Поки чоловік бавився зі своєю жертвою, раптом з іншої кімнати долинув крик немовляти. Дитина прокинулась і була стурбована чимось, скоріш всього фізичними потребами. Культист раптом зупинив гравіювання тіла жінки і хижо усміхнувся. Погляд нещасної налився безсилою злістю і диким страхом. З останніх сил вона викрикнула коротке «Ні!» та схопила чоловіка з клопкими руками за ногу, але той навіть не зважав. Так, а тут текст заблюрений, бо писар навалив такого грімдарку, що навіть імпі в очах потемніло. Версію повного фрагменту без цензури знайдеш в телеграм-каналі Adeptus Шароварус, який буде в посиланні під цим відео. Дивитись далі було просто неможливо, хоча подібна реакція спостерігалась не у всіх. Один з любителів відрізаних вух майже із задоволенням спостерігав цю жахливу картину. Страктувавши це як загрозу нашому плану, я мовив шепотом: «Якщо хтось зробить хоча б лишнє щось, я його задушу голими руками». Потім глянув на побратима і додав: «Варх, я повертаюсь на пункт спостереження. При будь-яких обставинах подам сигнал. Розраховую на тебе, друже. Ти тут за старшого». Так, ця місія стає все складнішою і складнішою. Головне виконати все чітко та якісно, або ми трупи. Не встиг я повернутись, як помітив, що по нашого пораненого клона прийшли його товариші. Активувавши вокс, я не стримався і доволі гучно мовив: «Вони тут, лейтенанте! Клони на місці! Підривайте!» Тільки но мої слова прозвучали, з трьох сторін здійнявся вогняний стовп і вибухова хвиля гігантською силою вдарила по всім будівлям навколо. Скло з вікон повилітало і мене зачепило кілька уламків. Витерши кров з обличчя, я прокричав, що є сили: «Варх! Нам час звалювати!» Побратим не змусив чекати, і ми поспіхом вийшли з квартири прямо на сходи для евакуації. Спустившись на поверх нижче, Варх зупинився і кинув одному з наших бійців, а потім звернувся до мене.
Ми на хвильку, нас не чекайте. І миттю зник за дверима одного з помешкань. Сказати, що я офігів, це нічого не сказати. Та щоб ти бісів варг! Цей триклятий бовдур колись зведе мене в могилу, але кидати його я не збирався. Через декілька хвилин ми почули хаотичні черги з автоматів. Після цього наші героїчні побратими вибігли з квартири, несучи на плечах ту саму жінку, котру катував один з бандитів. З її обличчя капала кров, але вона була живою і навіть щось нерозбірливо говорила. На вулиці ми рухались швидко, але обережно. Зі сторони нашої пастки було чутно цілий оркестр пострілів. З превеликим задоволенням я впізнав пискучий звук зброї клонів. Ми виконали наше завдання. Наш підрозділ повернувся на базу. Врятовану жінку передали медикам, вони про неї подбають. А щодо мене... Ах, втома давала про себе знати. Буквально за двадцять хвилин я впав на своє саморобне ліжко та поринув у найглибший в моєму житті сон. Лиш пітьма. Але вона мене не лякала, вона заспокоювала, вона зігрівала. Мені було зручно і хотілося залишитись в забутті на цілу вічність. Аж потім пролунав крик. Підірвавшись з ліжка, я прихопив з собою зброю та побіг на звук. Через кілька кімнат від мене знаходився пункт надання медичної допомоги. Саме звідти лунав дивний шум. На місце події я дістався першим і від побаченого похололо в районі шлунка. На ношах лежала врятована нами жертва бандитів. Вона була закривавлена, живіт розірваний, ребра зламані та вивернуті назовні, а очі, очі дивились кудись порожнечу неблимаючим поглядом. Жінка померла. Біля неї стояв той самий учасник нашої місії, котрий любив збирати трофеї та й з задоволенням дивитись на тортури. Тепер мені стало ясно, у нього з'їхав дах. Боєць тримав у руках серце і повільно насолоджувався його смаком. Один укус, потім інший. Я не помітив, як з'явився варг і здивовано промовив. «Гузно імператора, да він її жере!» Безумець помітив нашу присутність, в його рухи додались мимовільні судомні припадки. Смикаючись час від часу, він повернувся до нас і промовив. «Кров! Кров! Кровавому богу!» Постріл. Голова солдата луснула, як перестиглий фрукт. Біля нас варгом стояв лейтенант. З револьверу в його руці йшов дим, а погляд відображав лише смуток та роздратованість. Не перший і не останній. Виродки постійно піддають варповій заразі і занадто тупі, щоб усвідомити це. Він поглянув на мене прямо в очі та додав: «Наступного разу спочатку стріляй, а потім дивуйся». Доволі цінне правило, котре я не забуду до кінця своїх днів.
День шістнадцятий. Надія. Поняття, про яке ми доволі давно забули і залишили на потім. Але імператор подарував нам надію. По всім вокс-частотам нам передавало одне і те ж зациклене повідомлення. Кораблі Імперіуму у нашій системі! Підкріплення прибуло! Славімо імператора! Моральний дух, що раніше тримався на сквіго лайні, тепер був міцніший кераміту. Від сьогодні записів буде небагато. Ми нарешті контратакуватимемо. Надію, що доживу до закінчення цієї війни, адже в мене стільки планів, один з найважливіших пунктів якого – напитись до безпам'яті з варгом у найближчому вцілілому шинку. Дякую тобі, щоденнику. Ти майже єдине, що не давало мені втратити ясний розум. Імператор захищає. Як бачимо, історія маленького СПОшника дуже повчальна і насичена деталями. Як я вже говорив раніше, це всього лише одне з життя з тисяч інших, і воно поістину унікальне. Що з приводу глобальних подій? Що ж, прибуло підкріплення, про яке так благали жителі планети. Але почекайте, всього шістнадцять днів? Настільки швидко? Ну, скажімо так, інквізитор Гарен має неймовірно впливові зв'язки. А саме повідомлення було відправлене жертвою десяти відбірних псайкерів, котрі спільними зусиллями змогли подолати бар'єр некронського артефакту. Звісно, викликати на допомогу імперську гвардію було не дуже складно, особливо чи маючи сан інквізитора, а от з підтримкою Астартес все набагато складніше. Ці космодесантники з інквізицією не дуже дружать, але вони зобов'язались відповідати на всі поклики, щоб змити бруд з ім'я свого ордену. Вони вірні сини Сангвінія, заплямовані страшним дефектом через смерть свого батька. Вони – воїни світла з темрявою в душі, і горе тим, хто стоїть на їхньому шляху. Гарен сидів у власній кімнаті, коли повідомили про вхід крейсеру Адептус Астартес в систему. Одразу ж корабель обмінявся з флагманом флотилії кодами для комунікації. Прибувши на командний місток, інквізитор наказав прийняти запис зв'язку від космодесантників. Хвилиною пізніше на екрані з'явилось зображення грубого чоловічого обличчя. Астартес був вдягнений в силову броню чорно-червоного кольору. Позаду голови було видно деякі деталі психічного капюшона, що одразу видавало посаду космодесантника в ордені. Не гаючи ні секунди, бібліарій заговорив низьким та майже однотонним голосом.
На зв'язку бібліарій ордену Розчленовувача Лерос. Ми почули ваш поклик про допомогу і готові вразити ворогів імператора в саме серце. Наші клинки розірвуть плоть і втопять в крові усіх, хто протистоїть його волі. Але попереджаю, краще тримайте своїх людей подалі від нас. Кінець зв'язку.
Ну ось і все. Пишіть в коментарях, про що б ще ви хотіли дізнатись зі світу молота та війни. Також не забувайте про підтримку нашого писаря та збір на камеру для каналу. Обидві банки будуть в описі під цим відео. Ставте свої силові вподобайки та підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відео. І пам'ятайте, шаровари теж бувають силовими.